Слава Україні! Рівно тридцять один рік тому, двадцять четвертого серпня, було проголошено незалежність України.
Постанова Верховної Ради Української Р С Р проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Сьогодні серце кожного українця щемить від радості та болю водночас, адже цей День Незалежності ми святкуємо в умовах повномасштабної війни, яку двадцять четвертого лютого почала Російська Федерація проти українського народу. Але вони не змогли нас перемогти і не зможуть ніколи, бо за тридцять один рік незалежності українці довели і продовжують доводити, що ми нація волелюбних, нескорених, талановитих, мужніх людей з тисячолітньою історією. Сьогодні у нас особливий випуск, у якому ми розкажемо про досягнення українців за час незалежної української держави. Одразу після проголошення незалежності України дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року розпорядженням Голови Верховної Ради України відбулося відновлення Києво-Могилянської академії на її історичній території як незалежного вищого навчального закладу України – Університету Києво-Могилянська академія. Ця подія стала одним із символів відродження української освітньої культури. Напишіть в коментарях, за що ви любите Україну, і з-поміж усіх дописів ми оберемо той, який, на нашу думку, заслуговує на подарунок. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Національна кінематика України презентує проект «Невідома Україна», що складається зі ста восьми фільмів у науково-пізнавальній програмі «Історія від неоліту до незалежності». Як і тоді, так і зараз дуже важливо висвітлювати нашу багатовікову історію через мистецтво. В тому ж році в Україні з'являється те, без чого ми не можемо уявити свого життя – мобільний зв'язок.
Перший президент незалежної України.
Алло?
Да-да.
Іван Миколайович, доброго дня вам, це Леонід Макарович Кравчук.
Да, слухаю. Да, здравствуйте, Леонід Макарович, вітаю вас. Спасибі за телефонат. Зв'язок дуже хороший.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році починають видавати паспорт громадянина України нового зразка. Тоді українці змогли гордо показувати свій паспорт за кордоном і пишатись, що вони родом з незалежної держави. Також дев'яносто четвертий став роком спортивних тріумфів. На Олімпійських іграх Оксана Баюл, наймолодша за всі роки учасниця з України, завойовує першу золоту медаль з фігурного катання. Сергій Бубка встановив світовий рекорд зі стрибків у висоту з жердиною на відкритому стадіоні – шість метрів чотирнадцять сантиметрів, який, до речі, змогли побити тільки в дві тисячі двадцятому році. Загалом за час незалежності українські спортсмени отримали сто сорок вісім олімпійських медалей. Незалежність України подарувала нам таких відомих людей: боксерів Віталія і Володимира Кличко, Олександра Усика, найсильніших людей світу Олексія Новікова та Василя Вірастюка, футболіста Андрія Шевченка та багато інших. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році запущено перший український штучний супутник Січ один для наукових спостережень та експериментів. Січ один вивели на орбіту за допомогою української ракети-носія «Циклон три». Ракету-носій та космічний апарат розробило конструкторське бюро «Південне», а виготовив «Південмаш», що у Дніпрі. Цей супутник призначений для спостереження за поверхнею Землі в інтересах господарської діяльності та проведення наукових експериментів з дослідження іоносфери та магнітосфери. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в наших гаманцях законно з'явились Богдан Хмельницький, Леся Українка, Тарас Шевченко, бо гривня стала єдиною законною грошовою одиницею України, офіційний курс якої Національний банк встановив на рівні один сімдесят шість гривні за один долар США. З того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року посеред вічної мерзлоти над Антарктидою майорить український прапор. Тоді почала діяти українська станція «Академік Вернадський». Станцію Україні передала Британія за символічну плату в один фунт стерлінгів. Українці і по господарству встигають впоратись, і у космос літати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у космос відправився перший космонавт незалежної України. Ним став Леонід Каденюк, який родом з Буковини. Він здійснив шістнадцятидобовий політ на американському шатлі «Коламбія», який стартував з бази повітряних сил США. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Україна здійснює перший космічний морський старт. Запущено ракетоносій «Зеніт три ес ель». Пуск відбувся з плавучої платформи «Одіссей». Програма «Морський старт» стала одним із найцікавіших і революційних міжнародних космічних проєктів кінця двадцятого століття, який уперше реалізував ідею використання морської платформи для здійснення космічних запусків з екваторіальної зони. Всього за роки існування незалежної України відбулося майже сорок таких запусків.
А зараз стане сумно, адже нашою гордістю та величезним досягненням був літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Найбільший та найпотужніший літак у світі створено у конструкторському бюро державного підприємства «Антонов». У дві тисячі другому році «Мрія» із вантажем понад сто вісімдесят сім тонн здійснив перший комерційний політ. А в кінці лютого дві тисячі двадцять другого року внаслідок атаки російського агресора на аеропорт Гостомель під Києвом Ан двісті двадцять п'ять було знищено. Вони знищили літак, але нашу мрію знищити вони ніколи не зможуть. Пам'ятаємо про це. Україна, до речі, входить до сімки країн, які мають повний цикл від ескізу до серійного виробництва літаків. тридцятого січня дві тисячі четвертого року була створена перша стаття в українському розділі онлайн-енциклопедії. За вісімнадцять років українська вікіпедія стала найбільшою з чинних енциклопедій українською мовою. У дві тисячі восьмому році користувачі створили сто тисяч статей, а у дві тисячі двадцятому вже один мільйон. У дві тисячі сьомому році вийшла українська комп'ютерна гра «Сталкер», яка стала популярною у всьому світі. Гра була створена українським розробником джі ес сі Game World. На четвертий день після виходу проєкт «Сталкер» опинився на восьмій позиції в чарті продажів ігор для різних платформ та перше серед ігор для пі сі. За перший рік було продано більш ніж один і п'ять мільйона копій, що зробило гру найуспішнішим проєктом з випущених у країнах Європи. У дві тисячі дванадцятому році Україна разом із Польщею приймала в себе найбільший в Європі чемпіонат з футболу. Матчі відбулися на стадіонах у Києві, Харкові, Донецьку та Львові. Мільйони людей відтоді відкрили для себе Україну як державу з європейським порядком та цінностями. У дві тисячі тринадцятому році відбулася революція гідності, яка повністю перевернула історію України. Тодішній президент Віктор Янукович відмовився підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. У відповідь на спроби українського керівництва силою придушити протести, відомі як Євромайдан, вони переросли в революційне повстання проти корумпованої системи. Саме тоді народ показав свою відданість свободі, гідність, а також своє прагнення рухатись в бік Європи, а не Росії. У березні чотирнадцятого року було підписано угоду про асоціацію з Є С. З першого листопада шістнадцятого року нові ай ді-паспорти почали видавати всім громадянам, які досягли чотирнадцятирічного віку. А з одинадцятого червня сімнадцятого року українці отримали змогу подорожувати у Європу без віз. Відтоді охочим перетнути кордон обов'язково потрібно просто мати при собі біометричний закордонний паспорт. У дві тисячі двадцятому році вперше у світі в Україні запрацювала держава в смартфоні «Дія», скорочення від «Держава і я». Сьогодні «Дія» – це застосунок і портал, де можна отримати понад сімдесят послуг онлайн.
тридцятого березня двадцять першого року Верховна Рада ухвалила закон, який прирівнює електронні паспорти до паперових. Завдяки цьому Україна стала першою країною, де електронний паспорт має таке саме значення, як і звичайні документи. двадцять четвертого лютого о третій сорок Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Але навіть тут ми маємо величезні досягнення, які ведуть нас до перемоги. Завдяки супротиву української армії та сил самооборони вже в перші дні агресії російська армія зазнала значних втрат у живій силі та техніці. У своїй новітній історії, за оцінками українських та міжнародних експертів, Росія в жодній війні ще не зазнавала навіть приблизно таких великих втрат за такий короткий час. Вся Україна згуртувалася, щоб робити неможливі речі, наприклад, зібрати кошти на супутник. Цього ж року відбулась перемога гурту «Калуш Оркестра» на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення. Окрім цього, за історію незалежності маємо ще дві перемоги на Євробаченні: всесвітньо відомі «Дикі танці» від Руслани та пісня тисяча дев'ятсот сорок четвертий Джамали. Не можна не згадати і за те, що Україна годує мільйони людей по всьому світу. Сільськогосподарські угіддя займають сімдесят відсотків загального фонду України. Українські сільгоспвиробники постачають свою продукцію в сто дев'яносто країн світу. Навіть в умовах війни ми продовжуємо забезпечувати зовнішній ринок зерном. Кожен з нас щодня бореться за перемогу. Хтось в тилу, а хтось в зоні бойових дій. Ми плачемо, шукаємо в собі сили, підтримуємо один одного, складаємо меми, волонтеримо, донатимо на Зе Се У і пишаємось тим, що ми українці. Я дякую кожному, хто переглянув це відео, а також поставив вподобайку та написав комент. Давайте разом творити нові досягнення та впевнено крокувати до перемоги. Наша місія – зупинити всесвітнє зло, бо це під силу лише волелюбним та незалежним. З Днем Незалежності України!
За синьо-жовтий прапор! За герб тризуб святого Володимира Хрестителя! За наш народ!